Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Копійочка. Нові акції, які будуть діяти з 18 по 24 серпня, а також з 18 по 7 вересня. Бажаю вам приємного перегляду. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Зошит в клітинку 60 аркушів. Різні малюнки дуже гарні. 17,50. Папір офісний 500 аркушів. Бачите розмір 155 гривень зі знижкою 25%. Іграшка дитяча Моделін зі стеками. 12 кольорів 34 гривні. Або ось такий варіант поменше, він теж коштує 34 гривні. По 10,90 пастила фруктова, волинські солодощі, яблуко, полуниця і манго. 18 грам в упаковці. Маркер кольоровий лапка 9,50, різні кольори. Маркер хайлайтер одна штука 9,50. В акції сковорода 24 см в діаметрі 185 гривень. Бритва чоловіча 3 леза 4 штуки в упаковці 83 гривні. Або жіноча 3 леза 4 штуки 83. Набір олівців 12 штук 49 гривень. Щоденні прокладки Бела 60 штук в наборі. Ціна 73 гривні. Класік і софт. Серветки вологі пухнастий нянь 120 штук 48 гривень. Або ще в акції за 50 гривень рушники паперові диво. Целюлозні двохшарові 1 рулон. Вологий туалетний папір 50 штук за ціною 30 гривень. І ось такі серветки вологі сліпі. Ромашка і алоє 120 штук в асортименті 50 гривень. Ще серветки вологі 30 гривень 120 штук в упаковці. Ця акція діє до 7 вересня. Засіб для миття посуду 1,5 літра Фейрі 158 гривень. І корм Леопольд 100 грамів по 7,50. Тут різні смаки в асортименті. До 7 вересня буде діяти акція на кришки для консервування. Хуторянка, Даринка, Паночка 50 штук, 20 штук. Ціни різні. Можете бачити, ось, наприклад, панночка 50 штук 74 гривні. Хуторянка 85.
Даринка 20 штук 39. Підслідники в асортименті по 19,50. Тут і чоловічі, і жіночі варіанти. Шкарпетки жіночі, ось такі прозорі, по 6,50 від 35 по 42 розмір. Плед на флісі, різні кольори по 185 гривень. Тут 180 на 220 сантиметрів. Рушник банний 70 на 140 сантиметрів. Коштують 135 гривень. Якість доволі непогана, мені подобається, можна брати. Бальзам-кондиціонер і шампунь від Гліскур теж в акції. Шампунь 120 гривень, кондиціонер по 100 гривень. Або двохфазний кондиціонер для волосся. Це такий спрей для кінчиків 200 мл 150 гривень. Щоденні прокладки від Discreet 90 гривень 60 штук в пачці. Ось такі новенькі прокладки в асортименті по 18 гривень. Хід ціна. Тут і нічні, супер, і на 4 краплі такі капсули для прання Брікс 14 штук, посилений аромат, ціна 90 гривень. Кисневий плямовивідник для кольорових тканин Міс Хелен 1 кг 119 гривень. Ось такі гарні прищепки, пластикові, кольорові. Тут в наборі 16 штук, ціна 34. Новинка ось така дошка для нарізання. 38 на 30 сантиметрів. Ціна її 95 гривень. Вафлі Артек класичні. 71 грам в упаковці. Смак пломбір, шоколад класичні по 18 гривень 10 копійок. Ще покажу вам ось таку новинку Деліція. Печиво здобне Супермоніка з яблучним повідлом. Майже 35 гривень, вага 170 грамів. Або в шоколаді зі смаком вишні 37 гривень.
Трубочки зі смаком пряженого молока 39,90. Плямовивідник кисневий для білих і кольорових тканин по 24 гривні 200 грамів в упаковці. Корм для кішок клуб 4 лапи по 15 гривень 100 грамів. Є лосось, курка в соусі, телятина, кролик по 15 гривень. Набір рушників кухонних кольорових бавовна в такій гарній упаковочці. 285 гривень, знижка 52%. На посуд акцій немає. Новинки, хто не бачив, я показувала ось такі підставки під гарячі, дуже гарні малюнки, лимони, кавунчик. По 29 гривень. Піали керамічні, різні фрукти. Ось такий вже осінній варіант. Подобається мені. Є акція на ложку столову металеву з візерунками. Тут 6 штук в наборі. Нержавіюча сталь, 50% знижка. 19,50. Гачок металевий для рушника в асортименті 39 гривень. Ось така щітка ананас для прибирання 24,50. 24 гривні серветки червоні, трьохшарові, 33 на 33 см, тут 20 штук. Або краща ціна 29 гривень, ось такі. 100% целюлоза, трьохшарові 29. Не зрозуміло, ну, чим вони відрізняються, але я б купувала ці, що подешевше. Хустинки носові без аромату 4,50, 10 штук. Акція на гель для прання в асортименті Зося. Тут 4 літра 130 гривень. Акція до 7 вересня. Засіб для миття підлоги та стін в асортименті Містер Пропер з лимоном 1 літр 125. Порошок для прання 6 кг пухнастий нянь. Велика упаковка 250 гривень. Порошок для прання Tide 250 гривень, 2,1 кг. Альпійська свіжість і колор. Масажер для тіла 34 гривні в асортименті.
Ось такі капсули Аріель. Тут 12 штук, усувають плями та неприємні запахи навіть при 30 градусах. Ціна 214 гривень. І кондиціонер для білизни Ленор 109 гривень. Масочки для обличчя з екстрактом грейпфрута, чорниці, алоя по 15 гривень. Ще в акції ось така ручка кольорова в асортименті по 29 гривень. Ось така ще ручка, гляньте, яка гарна. 34 гривні. Зошит в асортименті по 14,50, 12,50 і найдорожчий в клітинку 96 аркушів 29. Це ось він, 96 аркушів. Вода туалетна чоловіча по 299 гривень, 75 мл, 90 мл і 100 мл по 299 гривень. Жіноча туалетна вода 139. Ось така. 75 гривень. Секрет Олександр. Пудра для обличчя, хайлайтер плюс бронзатор 35 гривень за одну штуку. Блиск для губ по 55 гривень, різні кольори. Туш для вій 19,50 зі знижкою 72%. Це прям дуже вигідно. Точилка для косметичних олівців 12,50, знижка 58%. Спонж для обличчя 2 штуки 4,50. Або ось такий набір 6 штук 29.